Я всіх вітаю. А наша країна і, в частності, столиця ще й досі оговтуються після ночних обстрілів. Я хочу зауважити, що вночі країна-терорист била не тільки по цивільній інфраструктурі, а й по медичній, по лікувальних закладах. Хочу нагадати, що вони в черговий раз вдарили по самим звичайним цивільним будинкам, де, на жаль, дуже багато постраждалих і є загиблі. Росія, як завжди, бреше нагло, цинічно, як завжди каже, що вони атакують тільки військові об'єкти, але весь світ і ми з вами бачимо, що це не так. Вони, як завжди, намагаються перекласти свою відповідальність на Україну або на українське ППО. Кажуть, що це все винне ППО, яке збиває ракети. Ну, по-перше, для того, щоб ППО не збивало ракети чи шахеди, не треба їх запускати, це як мінімум. І це потрібно розуміти. Ми бачимо, що Росія вже погрузла в своїй брехні, що вона продовжує тероризувати наше населення, і треба зауважити і зазначити, що вона обов'язково понесе своє покарання і відповідальність буде чекати на кожного, в тому числі і в міжнародних судах і трибуналах.